Усіх вітаю. Доробив я чергове замовлення. Звісно, він дуже схож на попередній, тому я не буду дуже детально на функціоналі. Мало що тут змінилось. Змінилось кое-що інше. Зараз розповім усе по порядку. Ну, спочатку включу, покажу. В принципі, все працює, як і на том. Тоже керується отаким пультом. Теж чотири входа у него, два R C A сзади, потом U S B і Bluetooth. Все. Так же само робить і валкодером. І кнопочка переключає режими. Так що нічого тут не змінилось, потому заморачиваться не буду. В общем, що хочу, на чому хочу загострити внимание ваше. Це я перше таке зробив. Мені дав, дав замовник таке завдання спробувати зробити, щоб він робив як від сети, так і від акумулятора. Так як у нього специфічна робота, він робить з, з великими машинами, акумулятор є завжди, а сеть не завжди. Ось задня його стінка, подивіться. Ось, змінилось те, що тут появився клемник плюс-мінус на дванадцять вольт. Зараз це під'єднаний блок, блок живлення сетєвий просто. Якщо перепутаєте полярність там крокодилами неправильно, случайно, а таке частенько буває, загорається просто червона. Фаєр-шоу не буде. Під'єднали правильно, загорілася ця зелененька, все пішло працювати. Акумулятор можна тут від, від'єднувати. Як він робить? Він робить, зараз я накручу громкость, щоб ви чули. Робить зараз він від сети. Если я сеть отключаю, ось його шнур. Если я сеть отключаю, загорається зелененько, під'єднується акумулятор автоматично. Если сеть появилась або ви включили, автоматично назад пере, перепід'єдналось усе. Так, зніму ж кришку, я ж по традиції її не прикручував, все ж завжди ж треба показати, кому цікаво, що внутрі змінилось. Зробив я його на отакій мікросхемі T D A сімдесят два дев'яносто вісім. сто ватт на два канала. Це його питання. Це блок живлення. І це теж шестиамперний перетворювач на тридцять п'ять вольт з дванадцяти. Що вам ще показати? Плату розробив нову оцю. Ось аудіопроцесор знаходиться. Ось, ну, виконавчий пристрій, це на I два C шині декодер, дешифратор. Це релюшки, що колонки під'єднують. Ну, це стабілізатори для звука, все таке. А, це, кстати, блок гальванической развязки для Bluetooth, щоб не гудел на питание. Це релюшечка біла на полярність, щоб, ну, на помилкову полярність. Це обнаруживає, що сеть включена, переключає. Ця в, дежу, в дежурному режимі підключає чи ні від акумулятора, бо усилитель включається сам від п'яти вольт.
А тут зробив так. Коли від акумулятора, щоб від дежурки, а від, відключалось усе. В общем, це і все, що тут змінилось. Кому що цікаво, можу ближче показати усе. В районі п'яти тисяч він стоїть, я зараз все ще підрахую. Я тільки сьогодні оце закончую з ним. Бо часу не, не вистачає ні на що. Отакий він. А там ззаді в мордочці U S B. Ну і там не видно, а там внутрі ж плата з этим, з, з мозгами. На піки он пік шістнадцять, вісімсот сімдесят шість. Прошивку сам писав. Ну, все як завжди. Так що такий получився у мене з безперебойним, з, з універсальним живленням. Музикальний центр чи підсилювач, як його називають, вже не знаю. В коробочку, як завжди, сховав Bluetooth, щоб не гудів, ззаді вивів антеночку отаку маленьку. Щоб коли він закритий, все, щоб ніякі помехи на нього не той. Тим більше, що темброблок рядышком. Так що отак от. Кому треба щось, кого щось зацікавило, пишіть. Мила я в коментах, ой, чи там, ну, в опису під, під'єднав. До побачення, дякую за просмотр.